Окупанти продовжують тероризувати мирне населення Харківщини. Близько 23 години внаслідок артобстрілів окупантів у кількох місцях горіла покрівля адміністративної будівлі в Київському районі Харкова, без постраждалих. Штаб оборони цієї ночі зафіксував понад 5 запусків ракет із території Російської Федерації. Попередньо ЗРК С-300. Частина з них здетонувала раніше пункту призначення. Одна з ракет після першої години ночі влучила в селище міського типу Печеніги Чугуївського району. На жаль, в приватному будинку, який зазнав руйнувань після удару, загинула 72-річна жінка. Протягом доби Чугуївщина також зазнавала обстрілів. Горіли дахи приватних будинків, прибудови та господарчі споруди мирних жителів. Протягом доби росіяни з артилерії обстрілювали Богодухівський, Ізюмський, Харківський, Чугуївський райони. У Богодухівському районі росіяни вогнем знищили 28 гектарів пшениці. Протягом доби було кілька обстрілів різних господарств. Це умисне знищення українського врожаю. В Ізюмському районі зафіксували влучання по відкритих територіях. Госпіталізована 72-річна жінка. У Харківському районі через обстріли окупантів горіли дачні будинки кооперативу, господарчі споруди. Унаслідок обстрілів у Черкаських Тишках, на жаль, загинула 62-річна жінка. Ще двоє людей госпіталізовані – 84-річна жінка та 62-річний чоловік.